Так, доктор Лівсі пише. У мене була така проблема, що на початку будівництва на питання, із чого будувати, газоблок відповів проєктувальник. Тут питань виникло ще більше. Гарно, що почав слухати Олександра і більше став розумітися в багатьох питаннях. Васильович дає алгоритми, котрі допомагають не тільки в будівництві, але й в інших сферах життя. Дякую, пане доктор, за підтримку. Я дуже вдячний за вашу активність, за те, що ви приходите на вебінари, задаєте дуже цікаві питання. Дякую за вашу відповідь і що ви дійсно, як і багато моїх підписників, котрі підписалися саме тому, що вони розуміють, що у мене є цілісність. От знаєте, коли ви підписані на якогось журналіста, політика, професіонала в якоїсь сфері. От я ціную в першу чергу саме цю цілісність. Тобто, коли я бачу, що людина цілісна в своїх відповідях, в своєму ставленні, в своїх принципах, оце одна із найбільших показників професійності людини. Це от перша ознака, що з цією людиною треба працювати, на неї треба підписатися, її треба слухати. Тому от для мене от ці цілісні особистості – це скарб в житті. Так, скарб. От і я дуже поважаю таких людей. Дякую за ваш відгук і за вашу активність.